Вітаю на C4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович і сьогодні наша гостя рієлторка Людмила Горбачова. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ви доїхали до нас сьогодні з Києва. Розкажіть, будь ласка, як пройшла дорога, як вам місто?
Прекрасно доїхали, в очікуванні побачити в Чернівцях. Якщо чесно, вперше в Чернівцях, але вже коли заїхали, звертали увагу, не повірите, на що саме. На будинки, на новобудови, взагалі на ваше місто. Ось на це був якось спрямований фокус моєї уваги.
А що раніше чули про Чернівці? Може, у вас є якийсь от топ місць, які б ви хотіли відвідати?
Чернівці було в планах відвідати, що це досить таке старовинне місто, в нього є своя атмосфера, така більш романтична, і хотілося саме це і відчути. Ще ми тільки приїхали, тому ще не можу сказати свою думку.
Переходимо до нерухомості. Розкажіть, будь ласка, як на вашу роботу вплинуло повномасштабне вторгнення? І якщо порівнювати, от як це було рік тому і як зараз?
Так як я ріелтор в місті Черкаси, якщо в порівнянні з іншими містами або більш, скажімо так, беремо до уваги столицю і східну частину України, то в Черкасах ринок нерухомості від початку саме війни, від 24 лютого 2022 року, активним ринком саме була це оренда нерухомості. Це от перший свій дзвінок, от з вами говорю, і все це емоції, проймаюся цим, тому що перший свій дзвінок стосовно оренди нерухомості я отримала, мабуть, уже в 7:30 ранку. Люди масово почали телефонувати, не дивлячись на вартість квартири, люди телефонували, говорили, це було, правда, зараз говорив все мурашки, тому що це емоції, це те, що ми відчуваємо, те, що тоді відчули. І це було просто масові дзвінки, щоб знайти якусь нерухомість, не мало значення, яка вона, в якому стані, вартість. Ключове було поїхати в Черкаси, в Центральну Україну. От це найбільший попит був серед людей.
А як місцеві на такий попит відреагували? Чи намагалися завищувати ціни в перший час, чи навпаки допомагали?
По-різному було, але в більшості, можливо, якщо ми беремо 100%, 95% це ті люди, які допомагали. Можливо, навіть я от згадую зараз все це, можливо, це навіть 97%.
Буквально 3%, де хтось щось занижував, було нерозуміння зі сторони орендодавців, але відверто говорю, що Черкаси саме те місто, які приймали людей, які йшли, здавали в оренду, взагалі було що безкоштовно, було що лише за комунальні послуги, по-різному все це було, але якщо саме в нашому місті, я це називаю, якщо хтось виставляв на вартість квартири мародерську ціну, з ними просто не працювали. Ріелтори саме в нашому місті багато роботи вели переконанням орендодавців, щоб вони розуміли, що це ж такі ж самі люди, які просто постраждали, де саме ведуться бойові дії. І, ви знаєте, нам це досить добре вдавалося. Відверто скажу, перший місяць, певний період, якщо є статистика інших регіонів роботи ріелторів, досить така, скажімо, ну, ви розумієте, про що я маю на увазі комісія агентства, то в нашому регіоні в більшості перші місяці ми навіть працювали безкоштовно, комісію не брали. Можливо, там, якщо якийсь був дорогий сегмент, можливо, там щось чисто символічно, звичайно, оплачували. Але перший період це було безкоштовно.
А яка зараз ситуація?
Наше місто, звичайно, піднялося по вартості оренди, піднялися по вартості оренди квартири. Це однозначно, тому що попит породжує пропозиції. Це політика ринку, це цінова позиція, це як в будь-якій сфері економіки, це, звичайно, так є. І саме в нашому місті оренда нерухомості як на американських гірках, то вгору, то вниз. Ціни піднялись однозначно. Я вже говорила тільки що, що вели роботу, щоб це не була космічна якась ціна, але десь щось частково піднімалося в порівнянні з довоєнним станом.
А по цифрах можете уточнити, от якщо порівнювати, наскільки піднялися?
Якщо, наприклад, там раніше квартира до воєнного часу здавалася за 10, вона піднімалася на 12 буквально тисяч. Тобто це просто для того, що просто попит піднімав цю цінову політику, а не тому, що десь хтось хотів нажитися, спекулював цим. Повторюю, що дуже багато випадків, коли здавали безкоштовно. І навіть більше того, якщо подобова оренда – це квартира повністю укомплектована, постільною білизною, посудом, все, довгострокова оренда цього не передбачає. Тобто комплектування квартири, меблі, побутова техніка і крапка. То коли почалися саме в зв'язку з військовим станом і коли саме почалася війна, орендодавці надавали і постільну білизну, і посуди, і подушки, все, що можна було, орендодавці надавали. Було, звичайно, різне, хто щось нове, хто щось своє, але люди чули людей. Оце було важливо саме в цей період.
Якщо загалом говорити про продаж нерухомості зараз в умовах воєнного часу, що змінилося в оформленні документації, в страхуванні?
З 21 травня період, ті, які були обмеження в військовий стан, на сьогоднішній день уже не буде тих обмежень по довіреності. Тобто, якщо довіреність видана терміном на 3 роки, це означає, що вона і має чинність 3 роки. По спадщині, якщо обмеження в військовий стан були 10 місяців на отримання спадщини, тепер знову ж таки буде 6 місяців. Потім також були обмеження на відчуження, на термін відчуження майна. Тобто, якщо людина купила ось квартиру, вона протягом місяця не може її продати, тобто лише через місяць. Вже не буде цих обмежень, можна купили, продали одразу.
Зараз я знаю, що у вас є декілька справ, у яких ви допомагаєте родичам загиблих військових, які отримують компенсацію і спрямовують її на те, щоб придбати житло. Розкажіть, будь ласка, взагалі про цей механізм, наскільки він складний бюрократично, як усе це відбувається?
На превеликий жаль, така категорія покупців є на сьогодні, і механізм не досить складний. Складний в плані, що, звичайно, люди отримують певну суму у гривні і є обмеження по зняттю готівки. Ось це найскладніше, тому що їм велику суму доводиться знімати місяцями.
15 мільйонів там, правильно? Чи залежить?
Це залежить, по-перше, від статусу, хто загинув, в плані, що скільки в нього родичів, близькі, мати, син, дочка, дружина. Там між ними все це розподіляється. Але, звичайно, я вам хочу проговорити, що з практики, з досвіду, коли працюєш з цими клієнтами, кожен із них ці кошти називає по-різному. Хтось говорить, це страшні гроші, хтось говорить, це важкі гроші. І це дійсно так і є, тому що в порівнянні з життям ну, немає ціни будь-якої суми коштів, це абсолютно однозначно. І важливий такий аспект, що люди купують квартири не тому, що щось десь хтось планував, думав, мріяв, ну, в плані за життя, коли людина була живою, герой України, так, звичайно, можливо, і були якісь мрії, але це більше як пам'ять. Пам'ять про родича, про сина, про чоловіка, про того, хто загинув. У мене навіть є далеко не поодинокий випадок, але чомусь саме от ви зараз запитали, про це мені найбільше згадалося, коли мама купувала квартиру на отримані кошти за загиблого сина. І вже потім я навіть дізналася, вже, мабуть, або на угоді, або коли ми оформляли попередній договір купівлі-продажу про наміри, про завдаток, коли оформляли, вона розказала історію, що коли він був маленький, він їй пообіцяв купити квартиру. Він загинув, він своє слово дотримав, і вона купила саме якраз тільки з цією метою, що це як виконати його мрію.
Я вам скажу, коли ці люди заходять до квартири, ніхто із них не говорить, що ось я мама Героя України, ось я дружина загиблого Героя України. Ніхто, ніхто, ніколи. Вже, можливо, ріелтори, які працюють з ними, потім ми один між одним спілкуємося і вже, звичайно, про це продавцям, ну це більше така теж, знову ж, наша психологічна сторона, ми не можемо мовчати. Тому що, можливо, саме це якраз в ріелторів теж є десь якийсь свій фронт, який ми маємо виконувати, свій патріотизм, відстоювати саме цих людей. І, звичайно, ми говоримо продавцям, що, будь ласка, підіть на поступки в ціні, підіть на умови на якісь, підіть, щоб все це було, якби, знаєте, з пошаною. З пошаною до тих родичів, які залишилися і от втратили свого найближчого когось годувальника, когось по-різному. Ми це працюємо з цим і, дякувати Богу, люди розуміють. Люди розуміють, тому що, можливо, це те, що ми можемо допомогти і вшанувати. І пам'ять героя, і подяку за те, що хтось сина виростив, за те, що хтось відпустив свого чоловіка на війну.
Яка зараз ситуація з покупцями з числа внутрішньо переміщених осіб? Чи багато їх?
Ви знаєте, саме продавці на сьогоднішній день думають, що їх багато. Але статистика, аналітика нашого ринку говорить про поодинокі випадки. Так, вони є, але погоди на ринку нерухомості вони, чесно кажучи, не роблять як такої. Останнім часом, саме особисто у мене, то є такі певні угоди, але, до речі, проговорю, що це ті люди, які приїхали, орендували квартиру, їм сподобалося наше місто, і вони вирішили залишитися в нас, як то кажуть, на ПМЖ. От це поодинокі випадки. По факту купують місцеві. Місцеві купують, і скажу відверто, на сьогоднішній день ринок саме в нашій центральній в Україні, він досить активний і, на мою думку, є цьому пояснення. Люди чекали, а попит так і ситуація так і залишилася невирішеною їх житлового питання. І на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ми звикли з цим жити. Відкладений був попит, люди знову активно включилися і продовжують своє життя. Попит на ринку нерухомості він є. І деякі регіони, якщо центральна Україна, це було навіть від початку відкриття реєстрів, були продажі, якщо в інших регіонах їх, можливо, або не було, або була знижена вартість, то на сьогоднішній день навіть ті міста, які Там, де був зниження ціни, потихеньку Харків піднімається з колін, Дніпро починає, активно здійснює продажі по нерухомості, Київ стрімко піднімається, Центральна Україна також на плаву, все добре.
Які прогнози у вас? Що буде далі відбуватися з нерухомістю? Будемо повертатися до тих показників, які були до повномасштабного вторгнення, чи до них вже не повернешся, тобто ціни будуть рости далі? Як?
Ціни в Центральній Україні, вони на сьогоднішній день вищі навіть, ніж до воєнного часу. І прогнози, звичайно, дуже давати важко, тому що ми не знаємо, що буде далі, але однозначно буде перемога, однозначно Україна процвітатиме і однозначно <laughs> ринок нерухомості також буде активним. Я в це вірю і я в цьому переконана. І проговорю такий момент, дуже багато людей вважають, що навіть в Україні, якщо дорога нерухомість, то часто порівнюють, що можна за такі кошти купити нерухомість за кордоном. Поясню, є люди, які і до війни збиралися купувати нерухомість за кордоном. А є ті справжні патріоти-українці, які незалежно від обставин жили і житимуть в Україні і будуть купувати нерухомість.
Скільки сьогодні коштує купити квартиру в Черкасах? Від і до, ціновий діапазон.
Ну, від найменшого і до найбільшого. Від найменшого це може бути від 22 однокімнатна, в найменш перспективному районі, в п'ятиповерхівці, без ремонту, ось це може бути. А до квартири є і по 300, і по 400 тисяч доларів.
Це все в доларах.
Так. І взагалі, якщо ми говоримо про Черкаси, Черкаси – дороге місто на ринку нерухомості. Бо в багатьох є це своє нерозуміння, бо нас часто порівнюють із столицею, з Києвом, що відбувається. Столиця Київ, звичайно, зрозуміло, а ви тут начебто Черкаси, звичайне місто серед України. Але ми центральна Україна, у нас взагалі в Україні кожне місто, воно славиться своїми якимись фішками, особливостями. В нас центр, в нас дуже зручна розв'язка, локація, дуже близько до Києва і взагалі до будь-якого міста. Ми до вас сьогодні приїхали теж гуляючи, <laughs> можна сказати.
А чому нерухомість оцінюється в доларах? Тобто, коли говорять про ціну, завжди кажуть її у валюті. Чому не в гривнях?
Ну, взагалі, згідно чинного законодавства, розрахунок можливий лише в гривнях, і І національна валюта в нас гривня. Але гривня на сьогоднішній день і взагалі в більшості нестабільна. І тому люди хочуть більш якоїсь стабільності і прив'язуються до курсу долара, розрахунок в доларах.
Скажіть, сьогодні люди все ж таки частіше орендують чи купують? І наскільки реально сьогодні от співвідношення середньої, наприклад, заробітної плати по Україні і можливості придбати собі житло, наприклад, в новобудові, там середня для середньостатистичної родини, наприклад, двокімнатну квартиру?
Я більш це хочу сказати про питання, що зараз більш активний попит на квартири з ремонтом, ніж на квартири без ремонту. Тому що ремонт дійсно зараз таки дорого робити, ціни виросли. Якщо ми говоримо про новобудови, то вартість новобудов квадратного метра також виросла, тому що будматеріали здорожчали, і саме будівництво зараз для забудовників, вони перераховують кожну гривню, кожну копійку, кожну цеглинку. Люди абсолютно по-різному до цього підходять, і все залежить від саме задачі і мети купівлі квартири і оренди. Дуже багато людей орендують квартиру в зв'язку з тим, що свої кошти, які в них є, вони інвестують в бізнес. Тобто ці люди вибирають шлях оренди. Хто, звичайно, можливо, накопичував певний період свого життя, вони обирають, що все-таки безпечніше, краще власне житло, і це для них вигідніше і більш для життєвої їхньої ситуації більш підходить. На сьогоднішній день зараз є досить така цікава ситуація на ринку нерухомості, коли все більше і більше людей, якщо їх не влаштовує своє власне житло, тобто вони хочуть розширитися, вони хочуть кращі умови, вони свою квартиру здають в оренду, переїжджають у те комфортне житло, яке їм більш підходить. Тобто вони отримують кошти за власну оренду, додають якусь більшу суму і переїжджають в зручний для них район і більшу площу, якщо їм вона потрібна.
З якими упередженнями щодо ріелторів ви стикаєтеся найчастіше?
Ну, найчастіше, що, звичайно, ріелтори працюють в своїх інтересах, ріелтори не коштують тих грошей, за які їм потрібно платити. Ну, досить різні, але, ви знаєте, я скажу, якщо ріелтор більше, ніж ріелтор, якщо це експерт ринку нерухомості, якщо це він працює для людей, то він однозначно того коштує. І люди, в мене були непоодинокі випадки, коли в людей було упереджене ставлення з ріелтором, але коли вже вони в співпраці саме по нерухомості, вони бачать кількість роботи, вони бачать цей індивідуальний підхід, і вони змінюють свою думку.
Просто людям важливо знайти саме свого ріелтора, саме свого експерта ринку нерухомості. Не полінуватися, я проговорю дійсно це слово не полінуватися, що це зайшли на якийсь сайт нерухомості, знайшли, десь кудись подзвонили і вже в них склалася певна якась картина ріелтора. Ні, за рекомендаціями. В першу чергу я рекомендую клієнтам звернутися до знайомих, запитати, з ким вони співпрацювали, чи задоволені співпрацею, і взяти телефон ріелтора. Все дуже просто.
А чи стикалися ви з клієнтами, які, наприклад, до зустрічі з вами стали жертвами шахраїв?
Звичайно, звичайно, це однозначно не поодинокі далекі випадки. Люди вірять в телефонній розмові все, що їм говорять. А їм говорять, наприклад, вам для прикладу наведу про оренду нерухомості, що їм подають інформацію, що я орендодавець, приїхати не зможу. Я можу там, наприклад, лише на вихідних, але для того, щоб я подолав 100, 150, 200 кілометрів до квартири, яка здається в оренду, будь ласка, перерахуйте мені аванс, бронь за цю квартиру. І люди вірять, не переконавшись ніде, ну, по телефону ви ніяк і не переконаєтеся, тому що документи вам на Viber і на різні чати можуть відправити які завгодно, і підроблені, і шахрайські. Тому тут тільки, наприклад, найбільше це зустрічається в оренді, тут тільки зустрічатися, просити оригінали документів, не копії, не фото, оригінали, дивитися, з ким вони в кого орендують квартиру, тільки з власником спілкуватися.
З чим ринок нерухомості може зіштовхнутися після перемоги?
Тільки з активним попитом, тільки з продажами, купівлями. Однозначно люди зрозуміють, що в Україні варто залишатися і, дай Бог, все буде добре, буде процвітати ринок нерухомості.
На завершення розмови попрошу вас звернутися до глядачів і, можливо, трошки більше порад їм озвучити про те, на що варто звертати увагу під час пошуку житла.
Ви знаєте, на сьогоднішній день я пораджу всім українцям це жити, продовжувати жити. Якщо є питання з нерухомості, ставити на ваги, що важливіше для них, чи життя, чи все-таки думати, чи дочекатися закінчення війни, бо є і такі люди. Але однозначно тільки продовжувати жити і наближатися до перемоги. І чи це стосується нерухомості, чи це інших сфер життя, допомагати Україні. Допомагати в кожного, я вже це проговорювала сьогодні, в кожного свій фронт, і Війна в Україні, ми українці, просто наближати все до перемоги і все. А якщо в плані нерухомості підходити до цього питання з розумом, за рекомендаціями інших людей в плані ріелтора, шукати собі фахівця, з яким буде комфортно і якому будете довіряти. Ось це, мабуть, найважливіше. А в плані вже нерухомості, яку треба, то це вже індивідуальний підхід саме експерта ринку нерухомості.
Отже, що коїться сьогодні з нерухомістю в регіонах Центральної України, сьогодні дізнавалися в рієлторки Людмили Горбачової.